Ого. Это гради. Алілуя. Війна не розбирає, кого бити, що руйнувати. Хтось кудись по комусь пуляє, а Проліска між цих бабахів-бубухів евакуює з Божою допомогою. Лучше, чем в Часовом Яре.
Ну, конечно, лучше.
Всего хорошего, всего доброго, чтобы все получилось.
То розкажіть, будь ласка, у вас був інсульт? Ну, дорога важка, набираємося терпіння і їдемо.
На згадку про рідне містечко. Старенькі прильоти згадували. Потім уже, коли приїду, мозок буде аналізувати. Все, магазин зачинито. Якийсь Ванька не долетів, дякувати Богу за тих, хто в нього поцілив, за збереження життя. Ну, ось якось так. Ще одну церкву московити пошкодили. Війна не розбирає, кого бити, що руйнувати, церкву або танки. Снаряди не бачать. Выезжать не хотите еще? А то ж скоро зима, холодно. Ну, спочатку ми просто мимоходом завезли на той мікрорайон Часів Яру водичку, і, як зазвичай, знаючи людей, знову пропонували виїзд. І я звернув увагу, що ні бабусі, ні її дочки не було на отримання води. Тому заїхали до них додому. Донька була чи з застудою, чи з чимось таким, вона лежма лежала в поганому стані, ну а бабуся була сама по собі. Запропонували одразу ж виїжджати, але вони, <laughs> як зазвичай, люди Часів Яру не хочуть. Ну, домовились, що наступного дня я їм приказав, або о 8 я вас забираю, або, ну, реально вам там Смерть, скажімо так. От. І наступного дня о 8 ранку я приїхав, вони були зібрані, але, на жаль, дочка полегчала, тому що я їй оставив знеболювальні тоді, протизапальні і антибіотики. Їй стало легше, і донька передумала, але, дякувати Богу, хоч відпустила матір свою. Підлікують і виїзд в цивілізацію. А ти тут охороняй добре. Все. Летимо, не поспішаючи.
Уже упала.
Так, ее документы с ней или где они?
Ой, сейчас скажу.
Тю, ну ты даешь. А я думал, вы обе поедете.
Я еще с курями не разобралась. Куда-то.
Куры греют. Ого. Это грады. Аллилуйя. Спокуха. Доїхати до людей не так вже й просто, щоб забрати і вивезти. Хтось кудись по комусь пуляє, а Проліска між цих бабахів-бубухів евакуює з Божою допомогою. Поїхали! Ну, нічого нового. Назад на Константинівку. Вы еще здесь? Вас еще не отправили никуда?
Да собираются.
А, это хорошо. Это хорошо, что собираются. Здравствуйте. Виделись сегодня. Лучше, чем в Часов Яре.
Ну, конечно, лучше.
С дочкой поговорили, телефон. О, телефон купили.
Да.
О, Galaxy. Це ж тільки початок шляху на захід України.
Мгм.
Ви колись кудись їздили?
Я очень много ездила.
Да. Ну так. О, ну так тепер знову.
Я была и в Сибири, я была и на севере, и...
Заходите, заходите. Да, это ж мы тут гости, а вы тут как бы хозяева. Ну, в якому стані вона зараз, бачите, це її вже помили, накормили, а тоді позавчора вона була, ну, в поганому стані.
Мы жили в Часов Яре. Мы долго там жили. Но пока нас вот это вот не бабахало.
Без конца. Там же, как говорится, очаг вот этот. Там людей очень мало осталось. В основном чуть-чуть там на поселке. И мы жили вообще в отдельной, там, в отдельной местности. У нас рядом были солдаты раньше. Солдаты. Они часто помогали нам. Они помогали всем.
Вони предлагають у больницю ще.
В яку?
Не знаю. Тут, мабуть. А ти не можеш приїхати?
Ага, хорошо.
А сьогодні привіз двох чоловіків в селище Заря, яке вже там чи 6, чи 7 кілометрів від лінії фронту, і його зараз накриває російська артилерія. Тому люди тянули до останнього, незважаючи на свій стан здоров'я. І от двох дідусів з інвалідністю, які єле-єле соваються, сьогодні терміново прийшлось сюди вивозити.
Та ну, если б весна була, можна, а так завтра холода вдарять, що там сидеть в подвале там, бля.
Ну, це ясно.
Вы знаете, куда ехать, не надо геолокацию там кинуть или щось так. Она ж с того подъезда. Телефон, это пока сюда все. Главное вас погрузить. Старости.
Так, паспорт, телефон, все взяли?
Да.
Чтобы лишнее забыли, да.
Телефон есть сейчас.
Или
Готовы? Подъем.
Зачем? Я сама.
Так вообще, даже как я мог подумать.
Вот именно.
Добрий день.
Добрий. І не тільки день.
Сейчас, сейчас. Там еще лекарства мои же не забудьте.
Сейчас все заберем, заберем. Лекарства ваши, все заберем.
Мой телефон давайте сюда, чтоб я
Сейчас я вам сядете в машину, я вам все лично в руки отдам.
увидела. Мне надо самой.
О, собака.
Ой, тяжелый я.
Да, тяжелый вы.
Прямо уже как совсем больная.
Ніяких препаратів не приймаєте. А якими...
Ну вот, от сердца только таблетки принимала.
Угу. А якими захворюваннями хворієте в житті?
Мы вообще не.
Давайте мені телефон перекладемо в цю ручку. Беріть в цю ручку.
Ага.
Вона не працює, да?
Да.
Дайте мені, будь ласка, ручку, ми вам тиск виміряємо. Контролюємо, наблюдаємо за пацієнтом, як він себе поводить, які скарги пред'являє і чи пред'являє. Ну, все залежить від ситуації. Як зазвичай все проходить спокійно, якщо треба, якісь таблеточки додаємо, якщо не треба, не додаємо, якщо пацієнт скаржиться на якийсь біль, ми дивимося, який біль, звідки біль, знеболюємо, тиск контролюємо, бо їхати довго, дорога стресова, дороги не зовсім у нас рівні, по-різному буває, да. Ну, для того я <laughs> є тут медик для супроводу пацієнтів. Угу. Якими ви захворюваннями в житті хворіли?
Вообще не болела в детстве только.
Угу. А до лікаря, до сімейного давно ходили?
Не помню.
На жаль, я медичної документації її ніякої не бачу. І на запитання вона відповідає, що вона ніякими захворюваннями не хворіла. Поки на контакт ми не дуже з нею вийшли і важко вияснити, чому у неї неробоча рука. У вас був інсульт? Чи чому у вас ручка не працююча?
Инсульт.
Був. А якому році?
Ой.
Так комфортніше?
Да.
В якому році це було?
Это накапливалось долго.
Угу. Все. В дорогу?
Вперед!
Да, в дорогу.
Вперед поехали. Да.
Кожна людина має право на життя в тихому, безпечному місці. На сьогоднішній день дуже складна ситуація в нашій країні, і хочеться максимально, щоб люди доживали своє життя в комфорті. Максимально хочеться це зробити. Тому їдемо, вивозимо, допомагаємо. Пацієнтку ми забираємо в місті Константинівка, да, в шелтер Івушки. Садочок був зараз для них, це тимчасовий прихисток. І будемо їхати в Ужгород. Там нашу пацієнтку прихистять. Ну, дорога важка, набираємося терпіння і їдемо.
Заклад, в якому ми зараз знаходимося, це релокований заклад, який був переміщений з Донеччини, село Катеринівки, що під Мар'їнкою, і тепер він знаходиться на Закарпатті. Перші години вони найбільш травмуючі. Це сльози, це дуже важкі стани людей, особливо люди літні, вони взагалі надто важко переживають, і деякі люди навіть не справляються з цією історією.
Це, яка з Часова Яру. О, Ісана, до вас ось гості прийшли, Мерединка.
Что?
Як ваші справи? Як ви тут?
Ну как, потихонечку.
Фактично, це такий приют, притулок для літніх людей, будинок милосердя, як ми його називаємо. І в цьому будинку люди отримують не тільки дах над головою, а фактично вони отримують комплексні послуги з догляду, харчування, гігієнічний супровод абсолютно всіх процесів, пов'язаних з оформленням статусів, виплат і тому подібне. Тобто вони тут настільки опікуються комплексно і підхід захисту їх величезний. Забезпечені фактично всі функції людей і потреби від базових до навіть юридичного супроводу, медичного забезпечення і так далі.